Доброго вечора. Ми вже скупилися фруктиків і зайшли ось. о, е, Ірина доця Альона замовляла кішку. Білу, білу. Не, Іра кожного разу приїжджає з Єгипту, привозить їй якусь кішку. І там не чорні, які вже хочеш є, а білий нет. І Іра фотографує, щоб вона вже вибрала, яку вона хоче ту вже кішку нарешті. Я позвоню. Ось, які ми купили здоровенні манго, які ми купили класнючий інжир. Коротше, ми всього накупили і тепер лазимо, роздивляємося оце все. І нам тут просто скидка, просто для вас. Зразу все вам віддаємо, що ви тільки хочете. Ну, знову весела історія. Ідемо, пішли, туди йдемо. Ідемо, слухайте, дай на себе. Ну там заходимо, те, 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 питаємо, а що ти за п'ять доларів тобі там предлагали?
Ні-ні-ні.
Ні.
Я запитала, скільки коштують чіпси.
А, чіпси, чіпси. Він каже, три долари, три долари. Вона каже, ні, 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 три, три долара то мене не влаштовує. Ні, каже, вона долар. За те саме, за, за долар. А, это, а він, ні, ні, оце те, те саме. Коротше, виходимо з магазина. Ірка така йде вообще на, на, на своїй волні, а він вслід їй кричить. Дома, дома, за долар. Віддаю за долар. А вона не чула, що дома. Ну, щось вона постійно не дочуває за той долар. Каже, за долар дома. Вона повертається така радісна. Да, да, за долар я її за рукав. Кажу, за який долар? За долар дома. Вона, ні, дома ні, ні, дома ні. Ну, це було все, да. А, да, долар, все, давай. Кажу, Іра, треба слухати уважно. За долар тобі дадуть, але дома. Отак от. Коротше, чуть ми сьогодні не втратили сестру. <laughs> Ой, розважаємося. Ходимо, вечір такий класний, на дворі дуже класно. Двіжуха в їх тут, звісно, з цими машинами жесть, дорогу перейти неможливо. Вообще неможливо перейти дорогу. Вони не знають, що таке пішохідний перехід. Вообще, пофіг. От підходиш до переходу, стоїш, ніхто, вони просто їдуть і пікають всі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. І як хочеш, так і на те саме. Кажу, да ёлки-моталки, ми ото з Женькою коли потерялися, що ми, то я там стояла, я не знаю скільки, поки ту дорогу нарешті перейшла. Ну ви подивіться на цих кошенят. Боже, які ж вони класнючі і гарнючі, дивіться. Боже, мяу! Та в мене ж нічого нема. Мяу, ой, мої зайчики такі гарнюсінькі. От погладити я вас всіх можу. Да, всіх можу погладити, да. Ой, такі очі зелені. Ой, Боже, які вони класні. <laughs> Мої зайчики такі гарнюсінькі. Класнючі, в мене фонарик включений, я вибачаюсь вам в очі. Ой, збіглися до мене, дивіться, всі до мене збіглися ось. Що та дайте? Ну де ж я візьму? Ну де я тут візьму щось дати? Ні, в Єгипті котів, собак не обіжають, вони тут всі <laughs> ухожені. Ні, не можна, ти що на собачку, не можна. Ой, на кошечку. Ой, дай я тебе хоч, дай я тебе хоч поглажу. Така кицюнечка, такі кацюнечки. Вони просто, о, вони ласки хочуть, дивіться. От приходить, і такі мої сладкі, такі красиві, такі коти красиві. Жрать хочете, да? Немає в мене нічого. Ну що я можу зробити? Ну, немає, все, пішла далі. Ми повечеряли, все було дуже смачно. Знаєте, що в мене отут? Отут у мене м'ясо. Багато м'яса. Бо куди ми йдемо? Ми з Ірою йдемо кормити котиків. Бо вони, це не можна, не можна вийти, виходиш з номера, а він просто кидається під ноги, об ноги треться, в глаза заглядає, мяу. І ще ж вони, я розумію, що їх тут, ну, тут же стільки відходів, ну, наверняка ж їх кормлять. Ну, ну от як оце може бути? Ну, подивіться, отут ресторани, оце все, ну, звісно ж, багато залишається їжі. Ну, чому ті коти такі голодні? Вони просто м'явкають, заглядують в очі. Ну, я не можу, не можу цього витримати. Тому ось несу. Десь до дев'ятої була дитяча дискотека, а зараз нас розважають. Концерт в Єгипті. Отак це проходить. Сцена, зараз будуть танцювати в юбках. Ну і, друзі, як ви розумієте, от основна розвага Єгипту. Дивимося.
Якщо ви не були в Єгипті, то це дуже цікаво, бо вже у вас крутиться голова, вже думаєш, неможливо, це неможливо, як це людина може витримувати, а він все крутиться і крутиться. Ну, як сказати, ми вже напряглися, може, хватить? Ну, і це ж ви розумієте, я ж не все знімаю, я знімаю кусочками.
شغلة شغلانتي يلا وسايقها أنا لوحدي. الشغلة شغلة يا ابني، أنا في الشغلة دي عم بشوات، إحنا جدعان موت من نجاح، أنا مش برتاح الا لما أكون ناجح. من صغري سني الناس تقول لي انت طالع فالح.
Потім він повитягав дівчат на сцену, так прям за ручку, і вдягнув на цю оцю важку, дуже важку оцю юбку на них, і вони крутилися.
<laughs> Yeah, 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 yeah. Come on. Yep. يلا.
Всі розваги ввечері. А вранці в нас що? <laughs> А вранці ми плаваємо. Сьогодні теж трошки вітерець, дуже класнюча погодка. Ну, просто з погодою нам дійсно пощастило. Бо якщо задихаєшся, немає вітру, то воно якось не комільфо. А так у нас дуже-дуже-дуже класно. Все, коротенький влог. Бо я ж казала, нічого ніфіга не грузиться. Всім приємного перегляду. Цьом-цьом, пока.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.